Микола Юрійовичу, скільки ви років уже у саперній справі?
В саперній справі я <clears throat> більше сімнадцяти років.
Багато чого, мабуть, бачили, багато знаєте.
Так, так.
А чи пам'ятаєте ви той день, коли вирішили стати сапером, стати на шлях цієї справи?
Так, пам'ятаю цей день. До мене підійшов, ще тоді був начальником групи Процюк Богдан Вікторович. Він підійшов і предложив: ти, ти ж ну, підеш на водія сапера? Я сказав: так, піду. Потім він спросив моєї дружини, чи вона дає згоду. І так все, вся моя профе... ну, робота розпочалась в піротехніках.
Чи пам'ятаєте ви саме той день, двадцять четвертого лютого?
Так, пам'ятаю, це було десь пів п'ятого ранку, да, мені зателефонував товариш з Мерефи, з міста Мерефи, а в нього батьки проживають в Великому Бурлуку, ну це границя з Росією. Він мені телефонує, я ще такий раз думаю, що ти мені телефонуєш? Якби, ну, ми общались, дружили, да, там, на вихідних зустрічались. Там. А він мені телефонує, каже: а ти що, спиш? Я кажу: так, сплю. Та війна почалась. Я кажу: яка війна? Кажу, що ти мелиш? Ну, каже, та вже танки, типу, в, ну, в Великому Бурлуку вже танки російські йдуть. Да? Ну, кажу, ладно, добре, давай. Зараз я это, наберу, ну, старшого свого, якби, начальника групи наберу. І я тільки з ним до, добалакав, да, набирати це, то, почав начальника групи Гресу Віктора Івановича. І тут він мені дзвонить і каже, що типу, давайте збор, аварія, почалась війна.
З якими думками ви тоді йшли на роботу? Пам'ятаєте?
Ну, я <laughs> йшов на роботу якраз в той момент, коли летіла ракета. Якби, ну, думки, якби були, я думав, це все, якби час там раз, щось там і закінчиться, якби. Ну, бачите, не те, як, якби, як хотілося, не все так збувається.
Тепер, тепер роботи саме у вас, отак дуже.
Тепер роботи хватить на віка.
З якими думками ви щоразу виїжджаєте на кожен виїзд?
Ну, з думки, я саме перша думка, це якби вберегти особовий склад, так? А друга думка — це те, що якби узнати чим більше інформацію про це, про цю територію. Якби, ну, да, ми там, зараз у нас якби є там карта, да, там, якби, з якої, ну, ми можемо <clears throat> ну, приблизно зрозуміти, да, що на цій певній ділянці було, там, може хтось чим, ну, щось тут робив, вже якісь виїжджали до цього розрахунки наші. Да. От якби ми з цими думками виїжджаємо.
Чи багато нового вам доводиться вчити?
Більше знаю на даному етапі. От в перві дні війни, да, багато було чого нового. Навіть бувало такі випадки, коли я під'їжджав, останавливався там за двісті, за триста метрів, да, йшов, ходив вокруг нього на, на розстоянні сто метрів там, від того ракети там, чи що, там, фоткав як міг, да, надсилав, ну, Хлопцям там, да, які могли допомогти, там, підсказати, що це, а тоді ж вже приймали рішення, що з цим робити. То зараз, якби, ну, на даному етапі, да, якби є, ну, якісь В Н П, вибухонебезпечні предмети, які, ну, в основному, якби на дев'яносто процентів вже всі відомі. У мене не було такого, якби не попадалось так, щоб якесь нештатне мінування. От в основному я де не працював, на яких ділянках, да, в мене в основному було штатне мінування, якби. Ну, розтяжки, там протитанкові поля, змішані поля, да. Ну, якби такого, щоб там сюрпризу якогось ніде нічого, я, ну, на моєму ще опиті не попадалося. Я вам скажу, багато випадків було із дванадцятого серпня, ой, кажу, серпня, вересня, да, там, це в Балаклеї, в місті Балаклея, там в район Нова Гусаровка, Байрак, Вербівка, там в них багато змішаних таких полів. Є, якби ж, знаходили карти їхнього мінування, там, ну, росіян, да, там, якби, ну, наскільки вони, ми їх питались підтвердити, да, вони підтверджують, підтверджувались, хоча були там якби відклонення трошки, ну, там і фугасність була, от, ну, наприклад, брали поле, да, там є і О З М, і протитанковий, і ще той самий фугас. На одному полі це все є.
Чи траплялись вам випадки дистанційного мінування?
Дистанційного мінування траплявся мені випадок, це теж так само ж місто Балаклея, Вербівка, да, там були закидані ПОМ два, ПОМ три, да, оце там був випадок такий. Да. Ну, і в місті чи в селі Юрченково, да, дистанційне мінірування. Ну, на наш, якби, нам повезло в тому, що вони самоліквідувалися, ці міни.
Чи були випадки, коли ви щось знаходили в будівлях чи на території приватних домоволодінь?
Так, це були, ну, якби і зараз попадаються випадки, але зараз рідко. А от коли в Балак, ну, якби в перві дні, коли їх погнали, да, росіян, там Балаклея ж тоді був, там, я вам скажу, що там через двір в кожному дворі що то було. Ну, і були там такі там цілі склади були вибухонебезпечних предметів. Ну, вони, грубо говоря, росіяни, там, де жили, да, там у них і Б К лежало, боєкомплект. Ну, таких випадків було багато. Були випадки, коли от в Ізюмі, там, теж я в Ізюмі працював, да, там, люди повернулися там, з <clears throat> Західної України, заходять, а в них де це, лежить там ціла куча снарядів прямо в домі.
Що можете сказати на рахунок того, чи готувались все-таки наш ворог до війни, судячи з кількості боєприпасів?
Ну, я думаю, що він готувався і готується далі. Потому, ну, то, що, якби я вам скажу, багато зараз вже <clears throat> є ракет, да, які от, ну, прилітають, які в года випуска дві тисячі двадцять третього.
Тобто роботи ще більше і більше і більше, можна сказати.
Да, да, і ворог готується. З однієї сторони, це дає, ну, якби, ну, трошки пріоритет в тому, що, якби, навірно, запаси закінчуються, якби, ну, все одно, ну, ну, ворог виготовляє.
Угу. Ви постійно на роботі, так?
Ну, так.
Ваша робота займає майже весь ваш час, так?
Так.
Хто вас підтримує?
Жінка, донька і син.
Як вони вас підтримують?
Ну, зв- телефонують, мені спрашують, як в мене справи, як діла, чим займався. Ну, дружині розповідаю все, що, що я робив сьогодні.
Що ви їм розповідаєте?
Да, з чим я сталкувався, які вибухонебезпечні предмети, як його виявляли, як що. Ну, все розповідаю, щоб знала, я знаю. Там. Ну, вона мені постійно каже, нам обережніше, обережніше. Ну, стараюсь, якби, ну, не нарушають заходи безпеки.
Якими словами підтримують ваші діти вас і ваша дружина?
Ну, ну, ми те любимо, чекаємо.
Микола Юрійович, чи є у вас плани на майбутнє і чи можете ви з нами поділитися?
Розмінувати наші території, щоб нашим дітям було безпечніше гуляти везде, там, да? Також відбудувати, щоб відбудувалися швидше школи, садики, дитсадики, щоб сім'я, діти вернулися наші. Ну, от у мене донька, наприклад, перебуває за границею, да, та, та учиться там, то що тут, ну, якби онлайн навчання це. І щоб швидше це все закінчилося.